Ми стаємо такою справжньою міцною родиною, стаємо джерелом пізнання одне для одного, ми відкриваємось для інших, ділимося досвідом і черпаємо дуже багато з цього.
Fides et Ratio – це молодіжна християнська спільнота Українського католицького університету, яка, власне, об'єднує християнську молодь нашого університету і прагне своєю діяльністю, своїми зустрічами сприяти розвитку молоді.
І гаслом цієї спільноти <clears throat> є вибрано цитата з енцикліки святого святішого Івана Павла ІІ «Я вірю, щоб розуміти, і розумію, щоб вірити».
Тому що, власне, ми пізнаємо Бога не лише в своїх приватних молитвах, не лише будучи разом, але так само ми піднімаємо і такі глибокі питання віри, як ми можемо так само ту нашу віру захистити, як ми можемо в світ йти з тією вірою і нести ту віру до інших.
В нашому університеті маємо 10 християнських молодіжних спільнот. І, відповідно, та Fides et Ratio, тобто це є одною з найчисленніших, або я сказав так, найчисленнішою молодіжною християнською спільнотою в лоні католицького університету. І ця спільнота творилася якраз для того, щоб наші студенти, які мають різноманітні заангажування в нашому католицькому університеті, мали певний осередок, певне місце, де вони своїм духівникам, людям віри, особам, які вже мають якийсь певний досвід, вміли задавати запитання і отримувати на них відповідь.
Я відчуваю, що в цій спільноті Бог не просто є, Він не просто присутній, Він діє. Діє через людські серця, через людські душі. Точно знаю, що діє через нашого духівника, отця Назарія, який привів багатьох учасників в цю спільноту.
І за час існування цієї спільноти, а це вже 5 років, в нас є десь близько 300 членів. Це є, знаєте, немала кількість, та багато з них це вже і випускники нашого католицького університету. І неодноразово нам в нашу групу прилітає, знаєте, повідомлення, де вони самі свідчать, що їм спільнота допомогла знайти дорогу до Бога, і вони далі є вірні цій спільноті.
Віки, наш подаруночок від таємного Миколая.
От, до прикладу, навіть наш мерч. Коли я бачу незнайому мені особу, але я бачу, що вона одягнена в футболці чи в худі, чи має шопер, де написано «Fides et Ratio», я розумію, що це наша спільнота, що це наша родина, і я можу підійти, обійняти цю людину і привітатися з нею.
Як духівник намагаюся десь розмовляти із студентами, спілкуватися, бо є дуже багато питань у них, особливо в цей час і період війни. Є дуже важко на рахунок таких питань, як прощення, як молитва за ворогів, як навіть любов до ворогів. Це складні питання для всіх нас, але з Божою поміччю стараємося у розмовах, в дискусіях, у спілкуванні, у молитві один за одного десь віднаходити спільну відповіді на ці питання.